Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо дуже гарний будинок, розташований в селі Кремидівка Одеської області. Це одноповерхова споруда площею вісімдесят квадратних метрів. Фасад світлий та доглянутий, з покритим черепицею дахом та великими вікнами. На території будинку можна побачити гарний асфальтований в'їзд. Він прикрашений виноградом, який в літній період дарує приємну прохолоду, а восени – солодкий врожай. На подвір'ї розташовані підсобні приміщення та літня кухня. Площа земельної ділянки становить шістнадцять соток. Будинок має три майже однакові по площі кімнати, одна з яких є прохідною. Туалет знаходиться на подвір'ї. Стан приміщень житловий. На стінах ми бачимо шпалери, які потребують оновлення. Стеля висока, вікна великі. Є меблі для комфортного проживання. Будинок теплий та затишний. Тут буде комфортно як холодною зимою, так і спекотним літом. Опалення парове. Комунікації, центральний водопровід та електрика. В пішій доступності від будинку знаходяться аптека, дитячий садок, зупинка транспорту, ринок, ігровий майданчик, відділення пошти, залізнична станція, ресторан, кафе, школа та магазин. Недалеко розташований парк. Село Кремидівка знаходиться за сорок кілометрів від Одеси. Це достатньо великий населений пункт, де проживає близько трьох тисяч осіб. Через центр села проходить залізнична станція.
Посилання на це оголошення ви знайдете в описі до відео. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал, щоб отримувати інформацію про вигідні пропозиції на ринку сільської нерухомості України. Я ділюсь з вами цікавими варіантами, які підходять для комфортного проживання вже зараз. Дякую за ваш перегляд і до нових зустрічей у наступних відео.